Стрес, тривожність та проблеми зі сном – ці та інші відбитки повномасштабного вторгнення Р Ф допомагають подолати жителям Харкова. Для цього у місті працює Центр психічного здоров'я Харківського національного медуніверситету, де відбуваються заняття курсу «Самодопомога плюс». Один із учасників – Петро Петренко, який працює будівельником. Його родина вимушено виїхала з Харкова через постійні обстріли. Через це чоловік почав відчувати самотність, а також тривожність.
Як поїхали родичі, так як то накоплялося, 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 потім оце е, який-то вибух такий у душі, що було аж, ну, плаксивість яка-то така в організмі. Краще себе став чувствувати, легше, лучше засипаю. Вже якщо думаю про них, тоді я не так хвилююся.
Ще одна учасниця курсу Тетяна Шемигон – логопедка в дитячому закладі. Жінка каже, переживання почалися через ворожі удари та невизначеність майбутнього.
У мене двоє стареньких батьків, теж це свої складнощі викликає в житті. Так що треба заспокоюватися, переключати увагу на щось позитивне.
Центр почав працювати у Харкові в жовтні дві тисячі двадцять третього року на базі університетської клініки, коли побачили відповідний запит від жителів міста, розповідає лікар-психіатр, професор медуніверситету Володимир Коростій. Наразі послугами курсу скористалася вже майже тисяча осіб. Заняття, розроблені за методикою ВООЗ, відбуваються в групі від десяти до п'ятнадцяти людей. Загалом таких зустрічей п'ять, додає Коростій. Головна мета – навчити людей самостійно долати стрес і тривожність.
На цьому курсі є п'ять вправ. Це заземлення, це створюємо простір, це відчіпляємося з гачка поганих думок, це дбаємо про себе, це спираємося на цінності. Кожна з цих порад є елементом, який базується на доказових психотерапевтичних методиках, але вона максимально просто подана.
Заняття проходять приблизно дві години. Курс записаний на аудіо.
Це просто значить, що протягом цих занять ви відкладете будь-які суперечки, осудження, розбіжності та критику і замість цього зосередитесь на нашій спільній меті навчитися краще управляти стресом.
Окрім цього, на заняттях присутні фасилітатори, тобто волонтери, які допомагають групі освоїти методику.
На заняття можуть приходити і пацієнти нашої клініки, так і будь-які жителі Харкова. Цей курс е, розроблений для тих людей, е, які зараз потрапляють в якісь несприятливих ус- е, умовах.
Цей курс є ефективним, тому що Навички, які в ньому викладаються, вони досить прості, але вони дуже ефективні і мають накопичувальний ефект.
Після відвідування занять можна допомогти не лише собі, а й знайомим, каже учасниця курсу Ірина Яресько. Наприклад, жінка тепер заспокоює своїх сусідів після чергових прильотів по Харкову.
Тремтіли при вибухах, е, запитувала, що треба робити, там, бігали. От. Тому пройшли цей курс. Ну, тепер спокійно всі спять, <laughs> коли йде бомбіжка.
До курсу фасилітаторка та психологиня Вікторія від себе вирішила додати ще й дихальні вправи. Розповідає, так люди зможуть самостійно заспокоїтись у якийсь тривожний момент.
Треба зробити глибокий вдих, трохи зупинитися, а потім медленний вільний видих, тобто повільно. Можна також перенаправити увагу. Шукаємо п'ять предметів, знайшли п'ять предметів, потім три звуки, які ми чуємо, що ми на дотику відчуваємо.
Пройти курс усі жителі міста можуть безкоштовно. Для цього можна звернутися до реєстратури в університетській клініці по вулиці Олександра Шпаєра, чотири, де нададуть спеціальне посилання для заповнення анкети або за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто три тридцять п'ять двісті тридцять два тридцять. У центрі зазначають, якщо після проходження курсу учасник відчуватиме потребу в індивідуальному спілкуванні з психологом, в медзакладі цю допомогу нададуть.